Кремль здійснює тиск на Київ, намагаючись нав'язати свої умови для мирних переговорів. Відсутність чітких дат для подальших кроків Росія використовує, щоб затягнути війну. Інститут вивчення війни зазначає, що Москва нібито готова представити свій документ на зустрічі, яку пропонують провести 2 червня в Стамбулі. Лавров каже, що цей документ містить спосіб вирішення причин війни, які вигадала Москва. Серед них розширення НАТО та нібито утиски російськомовних в Україні. Володимир Мединський, помічник Путіна, розмовляв з українським міністром оборони. Він запропонував дату обміну документами. Умєров підтвердив готовність до переговорів і сказав, що українська сторона вже передала свій документ Москві. Але Кремль стверджує, що нібито не отримав його. Аналітики зазначають, що це схоже на дії Путіна раніше. Він пропонував відновити переговори, але відхилив запрошення Зеленського на особисту зустріч. Сполучені Штати та Європейський Союз наполягають на припиненні вогню перед переговорами, але Кремль це ігнорує. Росія хоче обговорювати не тільки припинення вогню, але й довгострокову угоду. Аналітики вважають, що Росія затягуватиме передачу свого документа, щоб звинуватити Україну у зриві переговорів.